Вітаю! Мене звати Дар'я Згура. Ви дивитеся новий випуск програми «Відважні перемагати обставини». Нашою героїнею стала переселенка з Донецької області Яна Савіна. Проживши 8 років війни у прифронтовому місті, в день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року жінка разом з двома синами та батьками, не роздумуючи, покинула усе та вирушила у відносно безпечний куток країни, де й сьогодні будує нове життя.
Ну, жили, як звичайні люди, жили звичайним життям, працювали. Діти ходили до школи, на тренування їздили. Взагалі ми з маленького містечка Родинське, що на Донеччині, Покровський район, біля самого Покровська. На тренування діти їздили до Покровська, в школу ходили у Родинському. Все як звичайно, працювала. Працювала в лікарні секретарем в неврологічному відділенні.
Вперше у життя родини пані Яни страшна війна прийшла ще у 2014 році.
Ми виїжджали до родичів, до Херсону, пробули там декілька тижнів. Ну, вроді все добре, стабілізувалося, ну, якось фронт зупинився, і ми повернулися додому і жили далі. Місто було, виходить, 50 кілометрів від Донецьку. Тобто на протязі всіх цих 8 років, з 2014 року, ми чули, хоч і далеко, але вибухи супроводжували всі ці 8 років, ми все це чули. Тобто це, ну от як війна дихала в спину.
Попри те, що до вибухів, які регулярно доносилися з Донецька, місцеві вже звикли, жити в таких умовах було все ж складно, розповідає Яна. Тож з перших хвилин вже повномасштабного вторгнення навіть думки залишитися у жінки не виникло.
Мені зателефонувала мама часів 5 ранку, мабуть, і каже, ти чуєш навкруги вибухи, почалась війна. Ну, спочатку я якось, ну, не зрозуміла взагалі, ну, що не повірила, почала читати новини, потім почалось яке осознання того, що, ну, це справді. Почалась істерика, сльози, що робити. Діти сиділи перелякані, не розуміли. Взагалі в мене діти бігають, активні. Вони сиділи на дивані, просто дивилися, не розуміли, що, ну, відбувається.
Емоції були дуже складні, бо там у Покровську була моя спортивна родина, мені було дуже боляче покидати її. У мене там були друзі.
Зібравшись з думками, Яна та її родина швидко склали цінне та необхідне до автомобіля та виїхали у напрямку Дніпра.
Взяли саме необхідні речі, взяли кімоно. Так в мене діти спортсмени, кімоно – це найважливіше в їхньому житті. Вони займаються дзюдо, це їхнє життя, це їхні крила. Тому це було перше, що ми з собою взяли. Ну, батько в мене як витащив, зразу засунув у машину телевізор. Бо він його тільки купив. Це, мабуть, було так найцінніша річ. Ну, не те, що найцінніша річ, ну, ми його тільки купили і, ну, поклали телевізор, мікроволновку, я точно пам'ятаю, поклали. Ну, там речі зимові, в зимових ми виїхали, літні навіть не брали.
Виїжджаючи з міста, Яна була впевнена, що вже за кілька днів повернеться додому, адже такі події у 21 столітті здавалися нереальними.
Я дзвоню на роботу, кажу, напишіть мені, будь ласка, 2 дні безкоштовної відпустки. Я на 2 дні кудись виїду. В понеділок я вже точно буду на роботі. Тобто, ну, це було таке якось, ну, щось нереальне. Я думала, ну, зараз 2 дні десь там щось воно вирішиться, і все буде далі як продовжуватись. Як жили, так і будемо жити. Але трошки вийшло по-іншому. Осознання того, що на самом деле відбувається, вже в мене, мабуть, прийшло в Павлограді на заправці, коли люди почали вже казати, що там вже взяли Каховку, взяли там Херсон, я вже, ну, це вже дуже смутно пам'ятається.
Зрозумівши, що війна не закінчиться так скоро, Яна почала активно шукати відносно безпечний прихисток на тривалий час. Так і обрала наше місто Кременчук.
Зустріли багато знайомих, хто їхав на Полтаву, хто їхав на Кременчук. Ну, порадилися, вирішили їхати на Кременчук, а там як буде. І ми знайшли будинок, ми подзвонили, так нас пустили, і там ми живемо досі. Хазяйка дуже добра <laughs> жіночка, тому якось з житлом у нас все склалося. Ми як заїхали в цей будиночок, так і живемо.
У першу ж чергу, після приїзду до Кременчука, пані Яна зайнялася пошуком школи та спортивного клубу для дітей. Жінка акцентує, попри війну та будь-які складнощі, у дітей має бути повноцінне дитинство та розвиток.
Як кажуть, війна війною, але життя продовжується, і діти, ну, я вважаю, що діти не повинні відчувати на собі щось таке погано. Діти повинні жити нормальним життям.
Це було нове місто, нові люди, нова школа. Було дуже складно освоїтись на цьому місці. Але я думаю, що у нас це вийшло.
До нового місця проживання діти швидко пристосувалися та продовжили свою навчальну та позашкільну діяльність вже у Кременчуці. А ось життя пані Яни змінилося кардинально. Сьогодні основна робота жінки – домогосподарство. Яна говорить, саме завдяки переїзду з'явилася можливість приділити більше уваги дітям та знайти своє захоплення.
Що на Донеччині я працювала, я кожен день ходила на роботу, то тут я більш приділяю увагу сім'ї, дітям, побуту, ділянці <laughs> земельній. Батько посадив виноград. Це була його мрія. Але в нас не було можливості це здійснити. Зараз це його мрія, посадив виноград і займається.
Крім того, вже ретельно ознайомившись з новим містом, Яна почала шукати різноманітні благодійні фонди, яким тепер жінка допомагає й сама.
Я дуже рада, що я хоч на якусь мить можу відчути себе корисною, допомогти волонтерам, допомогти своїй країні. Так. Хай це маленький внесок, це просто фізична допомога, там навіть щось занести, винести, там прибрати. Я дуже задоволена, що я можу це зробити. Якась допомога, навіть сама мінімальна, я намагаюся відгукнутися, завжди прийти на поміч, тому що ці люди це справжні герої.
Та за 3 роки життя у Кременчуці пані Яна стикалася із чималою кількістю викликів, серед них і засудження з боку людей.
Коли каже, що я з Донецької області, як хочеться пояснити, що я за Україну, я дуже люблю свою країну, я хочу жити в Україні, я прагну цього. І дуже на тебе дивляться. Тому що дійсно, як це не печально, але так воно є, що там багато людей, на жаль, не таких.
Попри це, на питання, чи хоче Яна разом з родиною повернутися додому, жінка має неоднозначну відповідь, адже для них Кременчук став вже другою домівкою.
Справа в тому, що моїм дітям дуже подобається це місто. Я дуже вдячна долі, що я потрапила саме в це місто, саме ця школа, саме цей спортивний клуб. Мене вразили, що мене дуже вразило, це люди. Вони тут доброзичливі, вони тут завжди готові прийти на допомогу. Не справді, як би це не звучало печально, але в нас не такі.
Тут зовсім інший менталітет, зовсім інші люди.
Тут я знайшов нових друзів, тут у мене тепер все є, що у мене повинно бути. Я дуже щасливий тут. Просто тут подобається. І місто саме по собі дуже гарне, красиве, є де погуляти, провести час.
Та якщо ще місяць тому Яна знала, що повернутися є куди, то нині чи вціліло їхнє житло взагалі невідомо.
Спочатку кидали інформацію про зруйновані будинки, потім її стає все менше, менше, менше. Ну, остання інформація, приліт був біля нашого будинку, але вроді все вціліло. Потім просто вони перестали писати, куди прилітає. І наразі ось, ну, як місяць я не можу нічого сказати. Місяць назад я могла сказати, що так, там все ціле, ну, саме моя квартира. Зараз я не можу цього сказати.
Такою була історія переселенки з Донецької області Яни та її родини. І це ще одна історія, яка є яскравим прикладом того, як втративши все, не втратити себе, як не впасти духом та побудувати нове, зовсім інше життя, як продовжувати жити, радіти щоденним дрібницям та вірити, щиро вірити у краще. З вами була Дар'я Згура. Зустрінемось.